Ми нарешті за ціле літо перший раз їдемо на озеро, на пляж.
Привіт, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, в провінції Онтаріо, місто Гамільтон. І веду свій влог, розповідаю тут про своє життя і роботу художниці в Канаді. В цьому влозі я покажу, як ми поїхали на озеро. Ми проживаємо в місті Гамільтон, воно знаходиться на ось такому півострові. Як ви бачите зараз на мапі, навколо нас три великих озера, і це називається Ніагарський півострів. Ми живемо біля озера Онтаріо, воно буквально 10 хвилин від нас, але в ньому ми не купаємося, тому що тут дуже багато фабрик і заводів, і ми їздимо купатися на інше озеро, яке називається Ері, і їхати туди приблизно годинку. Озеро Ері мені нагадує чимось Чорне море, звичайно, там нема цього запаху, але там завжди такі класні хвилі і піщані пляжі. Там дуже багато пляжів, але ми їдемо на Туркі Пойнт. Поїхали. Ми дуже часто їздимо в сторону Ніагари, і там я вам вже показувала, хто на мене підписаний. Там такі ферми, дуже багато виноградників і виноробень. Можна сказати, така сільська місцевість, але дуже багато там всяких магазинів, і по дорозі можна заїхати куди завгодно. А в цю сторону починається от така сама дика дичина, можна так сказати, невеличкі міста і ось такі селища, де між ними є поля, такі фермерські поселення, і тут взагалі, мені здається, немає жодного магазину. Тут отак от годину їдеш, і ти не можеш навіть заїхати купити каву, тому що, уявіть собі, ні Тім Хортонса, ні Макдональдса ми там знайти не можемо. Це вже ближче, коли під'їжджаєш до озера Ері, то там уже можна це все придбати. А так ось такі поля, поля. До речі, після дуже насиченого життя в Гамільтоні, я вже не кажу про Торонто, мені здається, там взагалі такий вулик. Після життя в Гамільтоні, де дуже багато людей, і які бувають не дуже приємні, то дуже хочеться заїхати десь в таке село і там жити. Але відсутність взагалі магазинів і того, що тобі треба до ближайшого магазину їхати мінімум 40 хвилин, це мене не дуже радує.
Так, ми вже приїхали. Рибемося, ось такий пляжик тут. Дуже багато. Та ще вроді не дуже. Я думала, тут взагалі все зайнято. Не так вже й багато. А,
Песок горячий.
ну ти ж в тапочках.
Да.
Ну, хорошо.
Да, я песок загода. Мам, я воду загоду, окей?
Цього року ми приїхали всього один раз, і подивіться, яка брудна вода. Ну, це водорості, далі вона нормальна, але вона була дуже тепла. Такої теплої води я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Насправді дуже тепла. Просто ми просиділи в воді цілий день, не хотілося виходити, хотілося тільки плавати, купатися. От якраз така суперкомфортна температура була. І незважаючи на те, що вода не дуже така чиста і прозора, як тут зазвичай буває, але дуже приємно. І тут такий берег, дивіться, діти заходять аж туди далеко і там не глибоко. Хоча все одно для безпеки я наділа Авдію на рукавники, тому що ми бігали, хотіли купити цю жилетку, але так і не знайшли.
Зараз буде репетиція на пляжі.
Усмішку твою чудову знову, ніжно пригорну тебе до себе знову. Оу, вау, є, є, є. Моє дитинство минуло, як ті далекі зорі, що топили їх у морі, ми того літа, як діти, що дарують квіти, раділи, даваючи себе ще більше багатіли. Перші слухачі біля полум'я вночі зігрівались, тоді здавалось, назавжди навіки разом прощавались, обіймали, цілували фрази, тільки подзвоніть, і ми приїдемо одразу.
Наступного дня в нас був виступ в сусідньому місті, в церкві українській, і нам треба було зробити репетицію. Тож ми зробили її прямо на пляжі. Ми зазвичай робимо репетицію за день до виступу. Тож нам, в принципі, не склало труда зробити репетицію на пляжі в тіньочку.
Забула сказати, що приїхати на цей пляж треба завчасно забронювати паркінг, і ми це робимо онлайн, і це взагалі можна зробити тільки онлайн. Купити квиток, коштує це 18 з чимось там доларів на цілий день. А перший раз, колись ми сюди приїхали, ми не знали, що треба завчасно купувати, і паркувалися на обочині біля дороги, там теж паркомати стоять. Година коштує 4 долари, якби на цілий день, якщо купувати, то дороговато, та і взагалі там навіть немає місця. Тобто машини людей настільки багато, що ти навіть не можеш запаркуватися. І все це таке курортне маленьке містечко, там навіть між будинків не запаркуєшся. Ну і в принципі тут всюди, де є такі піщані пляжі і хороша водичка, то завжди платний паркінг, можна знайти безкоштовний, але це рідкість, що ви навіть зможете там поставити машину. Я записала це відео ще, мабуть, місяць тому і тільки зараз його монтую. І, до речі, сьогодні вже 1 вересня, тож я тепер це записую і дивлюся, як швидко проминуло літо. І це відео я роблю не тільки для вас, а й для себе, щоб в мене були спогади, щоб я могла колись зайти, подивитися і згадати, як було класно. Час летить дуже швидко, особливо літо пролітає. Ближче до 7 години вже всі роз'їхалися, і ми залишилися тут майже одні, і ще наша палатка. Бачите, ось ця палатка, яку я завжди беру на <laughs> ярмарки, то ми її теж взяли на пляж. І поки Кім з Дімою пакували речі, ми з Авдієм сиділи, насолоджувалися останніми теплими деньками.
Зазвичай на озеро ми їздимо з друзями, і всі вони поїхали додому і підказали нам, що по дорозі є дуже смачне морозиво, і ми вирішили туди заїхати. Додому нам їхати годину, а до цього місця 30 хвилин, тобто це прямо по дорозі, і ми поїхали спробувати, що ж це за суперморозиво там і подивитися, які ціни. Також ви мені часто пишете в коментарях, що вам подобається дорога, подобається дивитися на ці краєвиди, тож я, звичайно ж, для вас познімала. І не забудьте поставити мені за це вподобайку, написати коментар і взагалі підписатися на мій канал, можливо, поділитися відео. Дякую вам і приємного перегляду. Через півгодинки ми приїхали на локацію і зараз підемо куштувати морозивко. Ходімо з нами, подивимося, як це там виглядає.
Дюша. Зараз будемо пробувати морозивко.
Смотри, мам.
Тут ось стоїть багато машин, мабуть, і справді тут смачно.
Ну где ми будемо їсти мороженое?
Сонечко вже сідає. Та де хоч, можна туди піти, да, там он люди сидять, їдять.
Смотри, я таке. Давай там.
Я трошки для вас познімала, я зазвичай намагаюся не знімати там, де є люди, щоб не знімати їхні лиця, тому що, мені здається, не всім це приємно, тому я стараюся так знімати, щоб не попадали обличчя. І тут є одна частина, там якась їжа, а ось інша частина тут продається морозиво, різні коктейлі, дивіться, тут уже черга стоїть. До речі, в Канаді черга це не означає, що там дуже смачно, тому що тут всюди <laughs> стоять черги. Люди завжди купують, якщо десь на відпочинку або на якихось фестивалях, вони завжди стоять в черзі за їжею, смачна вона чи не смачна, але Зазвичай тут є черга. Тож ми стали в чергу, і спочатку було важко оприділитися, яке вибрати морозиво. Вибір, в принципі, великий. Подивіться, які тут накладають порції. Це оце два скупа, тобто два, як це сказати, два шарика морозива, і такі вони величезні. Дюша одразу собі вибрав якийсь банановий спліт, я навіть не знала, що це таке. Це така тарілочка, в якій декілька кульок морозива і полита якимсь сиропом, і банан нарізаний. Дуже велика порція. Ціна цієї порції була 10 або 12 доларів. Накладують вони в такі великі лодочки і можна вибрати різні смаки. Діма собі вибрав шоколадний шейк, він коштував 8 доларів, а ми з Акімом вибрали собі морозивко.
Oh, for me, waffle also, okay? Yeah. Perfect. Thank you. Подивіться на це. Це один scoop. Хорошо, що я взяла тільки один, а не два.
Подивіться на це. Це вообще.
А подивіться на Дюшине, яке воно громадне. <laughs> Ну що, пошли туди десь на природу.
Нормально.
Реально, це дуже велике. 4,50 оцей коштує.
За мною буде.
Капає.
Я цього не бачила. А ну покажи сюди своє мороженое. Яке воно у нього огромне. Дивіться, яке гігант.
Моє.
Наша сім'я. Family.
Ну, не будемо цей корабль домой забирати, да? Ну, симпатично.
Джиммі, Джиммі. Ача, ача. Джиммі, Джиммі.
Дякую вам за перегляди, за вподобайки. Сподіваюся, що ви вже написали коментар або збираєтесь його написати. До речі, у мене вже 4000 підписників, я дуже вдячна кожному за вашу довіру і за те, що ви зі мною. Не дивлячись на те, що сьогодні вже 1 вересня, це не останній літній влог, тому що в мене ще багато відео з фестивалів, з ярмарок, і я обов'язково їх зроблю скоро і викладу, і сподіваюся, що це буде теж цікаво. Дякую ще раз і до побачення.